Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого огляду хочу зробити відеоогляд одного із виробника технопланктонів, на який я рибачу, і досить показав непогані результати. Хочу провести тестування, відеоогляд і протестувати його у воді, подивитися при певних температурах, скільки він буде пилити годин і які флуоресцентні властивості даний бочонок технопланктону має, який виробник заклав у нього. Ще що хотів сказати, доповнити, я ловлю на чотири різних технопланктона різних виробників. Чому так? В кожного виробник закладає свої характеристики в технопланктон, різні речовини, і вони по-різному пилять, виділяють різні шлейфи. І зачасту у мене рибалок не так-то багато, виїжджаю на водойми. І, як завжди, часу не вистачає на короткий проміжуток часу. Щоб максимально результативні дані рибалки були, я, коли приїжджаю на чотири вудилища, закидаю різних виробників, чотири різних виробників технопланктон. І потім через певний час бачу, на який технопланктон йдуть покльовки або більше покльовок, і потім плавно переключаюсь, усі вудлища перезакидаю на даного виробника технопланктон. Чому так? Щоб максимально збільшити кількість покльовок і результативність. Сьогодні до вашого огляду хочу продемонструвати один із таких технопланктонів, на який я ловлю, Lucky Boo два ікс ель. Користуюсь різними смаками, в принципі, всі смаки себе гарно зарекомендували. Видно, що в бочонок виробник заклав досить багато флуоресцентних елементів, ярко-жовтого окрасу даний бочоночок. Даний технопланктон також гарно себе зарекомендував по рибалочці на товстолоба. Упаковочки усі йдуть стандартні. В кожній упаковочці йде по три бочонка технопланктона.
У кожного бочонка вага орієнтовна сімдесят п'ять грам і три штучки. Хочу з вами зараз переміститися і в водомі протестувати даний технопланктон. Сьогодні даний технопланктон будемо тестувати у ємності об'ємом двадцять-двадцять п'ять літрів. І температура плюс двадцять шість градусів. Так, приблизно десь наближена оптимально до літньої температури. Так, поміщати зараз будемо даний технопланктон у ємність. Так, поміщаємо і будемо спостерігати, на протязі якого часу він буде пилити. <clears throat> Також вмикаю таймер, бачимо таймер на нулях. Вімкнув і пішов відлік часу. Так, дивимось на даний технопланктончик. Технопланктончик плавно починає включатися в роботу. Поступово починає пилити. Даний технопланктончик. Видно, що із даного технопланктона потихеньку виділяється флуоресцентна основа. Пройшла одна година шість хвилин. З моменту, коли встановили ми даний технопланктон в ємність, водичка, бачимо, стала набагато яскравішого флуоресцентного забарвлення. Потихеньку флуоресцентне забарвлення виділяється з даного технопланктончика, поступово пилить, виділяються як крупні частинки, так і дрібні. Приблизно десь п'ятдесят процентів дрібних частинок сипеться і п'ятдесят процентів крупненьких часточок сипеться із даного технопланктончика. дві години шість хвилин на нашому таймері. Бачимо, даний технопланктончик поступово пилить.
Такі достатні крупненькі частинки опадають з даного технопланктончика. Уже під даним технопланктончиком достатньо така величенька кучка технопланктону утворилася, яка нападала із даного бочоночка. три години три хвилини. Надіюсь, видно на таймері. Бачимо, даний технопланктончик поступово пилить, водичка набирає яскравого флуоресцентного відтіночка. Даний технопланктончик поступово віддає у воду частинки. І вже на дні видно, що сформоване достатньо вже велике п'ятенечко із технопланктона. чотири години сім хвилин. Бачимо, водичка стала яскравішого флуоресцентного забарвлення. Бачимо, наш технопланктончик стоїть і поступово пилить. п'ять годин шість хвилин. Бачимо на нашому таймері. Бачимо, що технопланктончик досить непогано пилить, невеличкі частинки падають, осипаються з нього. Водичка стала яскраво насичено флуоресцентного кольору. шість годин чотири хвилини. Бачимо, технопланктончик ще остався, поступово пилить, водичка ще стала яскравішого забарвлення. Від даного технопланктона відпадають такі невеличкі частинки. Бачимо, потихеньку пилить. На таймері бачимо сім годин десять хвилин. Наш технопланктончик майже розстав, осталося його десь на десять-п'ятнадцять хвилин даного технопланктона. Бачимо, що осталося його небагато. Даний технопланктон е, досить е, непогано создав е, п'ятно флуоресцентної е, красочки. Видно, насичена водичка, досить-досить яскрава, приємний колір і такий насичений флуоресцентний відтінок. Що хотілося сказати, даний технопланктон простояв сім годин, пропилив при температурі плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Хочеться ще що додати. Коли ловив на водоймі, там, якщо взяти до уваги дуже багато дрібної рибки, яка вибиває даний технопланктон, і час його пиління буде зменшуватись. Також на водоймі присутня хвиля, яка постійно вимиває даний технопланктон. В реальності десь у водоймі в теплу пору року технопланктончик десь в районі чотирьох-п'яти годинок стоїть. Стараюся його використовувати По дуже теплій воді, або коли е, досить гарна хвиля, так як він довго стоїть, я його стараюся використовувати. В принципі, також е, при певних умовах на водоймі себе гарно зарекомендував е, по ловлі на нього товстолоба. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.